Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський терморегулятор XH-W3002. Він доволі дешевий і простий по функціоналу. Посилання на нього з детальними характеристиками буде в описі. Прийшов в зіп-пакеті. Корпус пластиковий з двома вушками для кріплення. Він контролює температуру в діапазоні від мінус 50 до плюс 110 градусів Цельсія. Напруга живлення в моєму випадку 220 вольт, є також на 12 і 24 вольти. Термодатчик герметичний, його можна опускати у воду. Це термістор на 10 кОм. У разі чого його можна легко замінити. Навантаження комутується електромагнітним реле. Підключається він дуже просто за цією схемою. В якості навантаження буду використовувати звичайну лампу розжарювання. Для налаштування є три кнопки: стрілка вгору, стрілка вниз і кнопка з ієрогліфом. Це кнопка Set. При натисканні стрілки вгору відображається температура ввімкнення навантаження. Стрілка вниз – температура вимкнення. Кнопка Set перемикає в режим налаштування. Тут є вибір між чотирма пунктами P0, P1, P2 і P3. P0 – це налаштування температури, за якої навантаження буде ввімкнено. Встановимо 30 градусів. Вибравши P1, встановлюємо температуру вимкнення навантаження. Наприклад, 35 градусів. Тепер терморегулятор працює в режимі нагрів і буде підтримувати температуру в діапазоні від 30 до 35 градусів. Якщо встановити температуру ввімкнення навантаження вищою за температуру вимкнення, то терморегулятор працюватиме в режимі охолодження. Наприклад, встановлю P0 35 градусів, а вимкнення P1 34 градуси. Тепер при підвищенні температури до 35 градусів буде вмикатися якась охолоджуюча установка. Коли температура опуститься до 34, навантаження вимкнеться. В пункті P3 можна встановити час затримки вимкнення навантаження. Це може знадобитися при використанні терморегулятора з холодильниками. Встановлюється з кроком 1 хвилина, максимум 10 хвилин.
Тепер, коли температура досягає 35 градусів, терморегулятор спочатку чекає одну хвилину і тільки потім вмикає навантаження. Калібрування термодатчика тут немає, якщо воно вам треба, воно є в моделі W3001, але там немає функції затримки ввімкнення. Підтримайте канал лайком та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!